Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо слухати тиху і голосну музику. І співати будемо тихо і голосно. Тому що заняття в нас сьогодні називається «Динаміка».
Динаміка – це сила звучання музики. От погляньте, перед нами динаміки, да? Ми їх можемо прикрутити, і буде тихенько музика звучати. А можете в іншу сторону покрутити, і буде голосно звучати музика. Взагалі люди розмовляють тихо. Але якщо вони захотять голосно-голосно прокричати, вони беруть для цього рупор. Знайомтесь, це пані Динаміка. Вона вам розповість, що голосно в музиці називається форте і позначається латинською літерою F. А тихо в музиці це піано і позначається літерою П. Прислухайтесь навколо до звуків. Пароплав, форте, гудить гучно, послухайте. А рибка плещеться тихо, піано, і майже не чуть. Літак форте, голосно. Послухайте. А пташенятка тихо, піано. Лев форте. Хом'як піано. Зараз ми з вами прослухаємо музику «Політ джмеля», яку написав композитор Римський-Корсаков. Коли буде піано, ми тихесенько, джміль далеко-далеко летить, і ми тихенько слухаємо. А коли буде форте, джміль близько підлетів, ми будемо плескати в долоні і його проганяти. Почали. Піано. Джміль ще дуже далеко. Форте! Плескаємо, проганяємо джмеля. Піано, джміль далеко. Форте, плескаємо. Піано, джміль відлітає і зникає вдалечі.
Малята, а зараз ми проспіваємо пісню «Вийшла курочка гулять» на форте і на піано. Коли я скажу форте, ми будемо голосно співати, а коли скажу піано, ми будемо співати тихенько. Почали! Форте. Вийшла курочка гулять і травички пощипать. Піано. За нею малята, жовтенькі курчата. Форте. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком. Піано, нумо поспішайте, зернятка шукайте. Знову форте. З'їли товстого жука, дощового черв'яка. Піано, напились водиці, що була в кориці.
Малята, так як називалось сьогоднішнє наше заняття? Правильно, динаміка. А як називається голосно в музиці? Форте. А тихо? Піано. Молодці, бувайте!